Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, нехай Господь благословить там, де ви є. Знаєте, благодать вона дана людям для того, щоб кожен міг уникнути вічних мук. Тому Господь і посилає людей своїх, щоб вони показували шлях до Господа. Любов вона превище всього, і цей приклад показав сам Ісус Христос, віддавши себе в жертву, віддавши себе на хрест ради спасіння кожного. І коли ми любимо Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, коли ми любимо свого ближнього, то тільки тоді ми можемо служити та спасати людей. Адже справжню любов дає тільки Бог, яка покриває, милує та спасає. Знаєте, пророки, вони платили дуже велику ціну ради Євангелія, ради спасіння людей. І ми повинні бути світлом та сіллю для цього світу, щоб людина бачила це світло і йшла на нього, щоб вона могла рятуватися. І дійсно, тільки жива церква, вона змінює життя людини, вона змінює людину, і це дійсно велике чудо. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.